Доброго дня, шановні друзі! Вийшла я сьогодні на своє картопельне поле. Бачите, яке воно велике, два рядочки, ну, може, по п'ять метрів. Так що моя грачка продовжується. Ось я хочу подивитись, який тут, тут урожай у мене є. Ось, накривала під, під цим. О, вже бачу, позеленіла. От, накривала картоплю сіном. Бо, бачите, участок є, який косять. От, він, він обробляється, коситься, і це сіно, яке трава. Ось йшло сюди. Як кажуть, щоб ставити на потік отаке, то, звичайно, це неможливо там сотками садити, тому що сіна йде багато. І треба так накрити картоплю не один раз, щоб вона не зеленіла. От тут я, як кажуть, накрила раза два та кинула. А тепер зараз будемо дивитися, що тут уродило. Вже бачу, нора мишкина є. Так що мишки тут працювали. Ось. Ну, вона зовсім-зовсім не прикопана. Розумієте, це сусідка дала, а вони садять картоплю, одне вічко ріжуть так, не так, як ми кидаємо от як картоплину. От, е, цілу. А вони ні, вони ріжуть вічками. Тому, бачите, тут у мене є і жовта, і червона. Я думаю, ну що ж це я кину одне вічко? О, то по два кидала. Ну, ось перший кущик такий. Ось зараз я його. Бачите, ну, є потенціал, що вона може рости, але ж вона, як кажуть, ось, бачите, зараз. Ну, це перший такий, ось. А ось, ось є, що садилося. Так що тут зовсім. Ну, зараз ще один подивимося, що тут ще є. Ось тут далі є. Ось, ну, це як кажуть, що, розумієте, масштабний, масштабне вирощування картоплі це ні. От. Тому що це, це таки треба дохід великий. Мені кажеться, легше підгорнути її, посапати, чим ходити оце ось. Копа, ну, підкидати. Ой, та тут така велика. Ой, чекайте, зараз візьму. Бачите, яка? Ось. Ну, так от коло хати нема що робити, отак є сіно прикопали. Ну, це два кущики. Бачите, вона вниз не росте, тому що вона на траву посаджена. Коперснули, там земельки трошки кинули. Та й воно, ну, ще покажу тут, що ще тут є. Ось.
Зараз. Отут більше. О. Бачите. Ось. Там теж якийсь кущик. Ну, ну, як садять. Ось. Зараз. О, дивіться. Ну, ось такий. Зараз покажу. Оп, треба ти вже. Де це я лопатку діла? Ось. Опа, розкидала. Ну, це бачите, який, який урожай. Тут зовсім дрібонька. Он. Ви кажуть, картопля сапана, вона має куди кидати е, сталони, чи як там кажуть. Ось. А тут, ну що, її тикнули отако. Хочеш рости, а хочеш ні. Ну, це такий урожай. Так що, як кажуть, це, як кажуть, у нас бавлінка, грачка. А так, ну, на, на, на оце два рядочки, то певно, що це можна вирощувати і казати, ой, який урожай. Але якщо садити промислово, то це, звичайно, є картопля посапана, поорана, в землю гарно кинута. Ну, то вона буде давати урожай. Ну, гарних вам урожаїв, бувайте здорові!